Усім доброго п'ятничного вечора. У православних є чистий четвер перед Паскою. У офісного планктону є п'ятничне пиво. А у мене вечір п'ятниці. Приїхав з виїзної халтури. Розібраний <clears throat> сварочник, заварював котла та вирішив розбомбити станок. Розібрав до нитки. Перемиваю його. Значить, ну що я можу сказати? Відмив від нашарувань дещо. Станина в досить пристойному стані. Тут тільки буквально пару таких неприємних моментів на них можна забити. От. Там помито, там помито. Фартух забув помить, ладно. Ще буду полоскати. Навіть бруски он, які фундаментні були, помив. От. Питаннячко до шановного панства. Значить, це от так в мене вийшло відмити блешку. Як її повторити, так, щоб грошей не тратити? Тому що ця от щолоч автомобільна, бачите, пальці побабіли, будь здоров від неї. От що з нею робить? Замовлять нову у Ігоря Кави? Чи якісь є методи, щоб його все це полатати, реставрувати наявними способами? Лазерний станок у мене є, сто шістдесят ватний в розпорядженні. От, а чого я затіяв весь цей гармидер? Значить, тут був приколхожений цей от мотор однофазний. Попередні власники під його кріплення проколупали отакий от шмурдяк. У мене якраз панчо одинадцятого залишилося троньки. От ним я закидаю ці пази. Ех, як в старі добрі часи. На карачках, сварочник на підлозі, балон як-небудь стоїть. Ну, заплавив. Ті вічка, що були, начебто більш-менш плюс-мінус годно. Трошки підчухав від фарби. Станини теж в оригіналі були жовтенькі. Так що зараз підожду, поки вичахне. Підчищу, підшліфую. А де будуть раковини, то там шпакло волосате спасе. Ну що, якось так продовжую. Ага, попався. Ну що, перед тим як завалити все це гамно шпаклом, підшліфував його рівнесенько, гладесенько. Тепер <laughs> головне западло. Буде явно видно, що там була якась катавасія. Тому що вся чугунина тут рапата така. Скільки б я не вишліфовував, а там, де завалю шпаклом, там явно буде гладенько. Ну що ж, таке от буде паліво. Що робить?
І щоб ви думали, настав новий день, сімнадцять годин з моменту накладання шпаклі. Ай, ну зараз перештукатурю універсалкою, тому що тут таку усадку подавало, будь здоров. От. То буду вичухувати та потихеньку готувати під фарбу. Ну що ж, тумби зашпакльовані, заштукатурені, зашліфовані. От, залишив трохи фарбу в режимі, чого його шпаклювати, якщо можна залишити попередні шари фарби, тому що литво, ну, чесно кажучи, рапата. Верх, хоч і отак от, ну, капець наскільки грубо пофрезерований. От. Замаскував теж. От, зараз заколопуцею фарби та буду потихеньку його малярити. Воно одну бляшку вже зачистив іще. Відпочивають, загорають болгарки. То що це сто двадцятка бідна у мене в руку не візьме нормальна людина. А от акумулятор навіть дуже себе пристойно показала. Добре, не перемикаємося, просто чекаємо, скоро будуть обновки. Ну що ж, для вас пшик, для мене захід сонця. От, помалярив самі великі об'єкти. Фасад станини помалярив в форматі «Любіть мене спереду, доки привикнете ззаду». Тумби помалярив, бляшанки на праву тумбу помалярив з електрикою. От, так що, ну ще гармидеру вистачить мені. Не перемикаємося, продовження буде. Так що такий от невеличкий звіт по проведенню робіт маєте. Усім щастя, здоров'я, миру. Ракоцапам, щоб вони всралися патефонними голками. Все буде добре.